А я ж вам казав, от ходив по цим всім дипломатичним заходам в Європі і так далі. Казав, що в Європі не можна нічого попускати. Бо якщо будете попускати, вони в один день пройдуть до вас. Європейці не вірили, хоча ж ми українці їм це доносили. Дійшло до того, що вже аналістичні акти, ну ви розумієте, що починаються в Польщі. Російська агентура поприносила туди вибухівку, різні дітонатори і так далі, і хотіла це все провести через там служби DHL, в тому числі, щоб в Америку це все доставлялося. Його та, знайшли, але поки його шукало, вже декілька складів підірвалося в Польщі. Отака, от, от історія. В новинах мало про це що намагаються це скриті Далі, але це вже відбувається. І чим далі це буде йти, чим далі Європа буде нічого не робити. Це соплі свої, тим далі це й буде відбуватися. От я просто з них дивуюсь, як вони не могли побачити. От Україна з ними поруч от, бачить, що в Україні відбувається. Вони що думали, зарашки про щось домовиться можна чи що? От, будь ласка, вже наявно дрони літали. Якось дуже вони специфічно на ці дрони зреагували. Вже зі зі сторони зі, там Білорусі літають ці зонди, а виміряють, типа, да? але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, пронесли вибухівку зараз. Польщі Ді От теж про питання рівень безпеки в Європі, як вони це все контролюють, як та, і так все йде. От, там по паспортах хіба що там на границі з не можуть зупиняти, а нормально такі речі не, не можуть. Реально, не готові. Ще б трохи в Америці опинилися би. Ну і будь ласка, і були. Отака от історія. Ну, я кажу, що ви про це думаєте, пишіть в коменти.